Привіт усім! Мене звуть Анесті, і 2 роки тому назад я вже робила подібне відео про догляд за моїм волоссям. Але 2 роки пройшло, я дещо змінила, дещо для себе дуже цікавеньке знайшла, і сьогодні хочу вам показати. Як бачите, волосся у мене зараз досить довге. 2 роки тому назад із такого блонду я психанула, як кажуть, і перефарбувалася у яскраво рожевий колір, у фуксію. <laughs> Тож можете подивитися, як це було. Вистачило мене ненадовго, лише на 3 місяці, бо дуже важезний догляд за кольоровим волоссям. Через 2 тижні воно схоже на мочалку, і мене це підбільшувало. Тому я вирішила повернутися блонд. З рожевого я виводила себе сама. Вивести то я вивела, але оця вся довжина у мене була спалена. І не через виведення, а через сам рожевий колір, бо він висмоктує всю вологу. І мені довелося рубануть кареху. І все оце я відростила за 2 роки. Зразу скажу, що у мене зараз на волосі немає кератину та ботоксу, немає утюжка. І сушила я не на браш, я просто руками сушила феном, протягувала. Тобто я роблю так завжди, тому що я бережу волосся. Тому давайте дивитися розумні бюджетні варіанти по догляду за волоссям. Почнемо з того, чим я мию волосся. Я знайшла, відкрила для себе ось такий ось український бренд. Називається jerden proff, але саме біотин. Це любов. Я брала кератин, він мені волосся робив жорстке, а з біотином нереально круте. А це безсульфатний шампунь, і він, отака 300 мл баночка, коштує на мейкапі 95 гривень. Він добре милиться, у нього така прикольна гелева текстура, і мені він дуже подобається, плюс це український виробник, і я за те, щоб підтримувати українського виробника. Тим паче, що я пробувала дуже багато безсульфатних шампунів, більша частина мені просто не підходить, плюс вони всі дуже дорогі, а цей і по ціні крутий. Друга річ, якою я користуюся, це від них же jerden proff. Це кондиціонер. Офігенний кондиціонер теж з біотином є, але зараз його нема в наявності. Тому я взяла With Germ. Це у нас бальзам для сухого і пошкодженого волосся. А є ще такий, де написано прям кератин. От той жорсткий. Мені оцей теж підійшов бальзам. Я їм запечатую кутикулу після миття, після масок. Третя річ. Дуже багато негативу я чула на цю маску. Це Нумеро. Маска відновлююча для структури волосся з екстрактом вівса. Brelil. Скажу так, що б не казали, ця маска зі мною така вже багато років.
Періодично я її купую. Жодних нарікань у мене на неї немає. Я не знаю, що в ній не подобається. Всі щось на неї так гонять, а я вважаю, що за кілограм маски я її брала на мейкапі щось по акції до 200 гривень, мені вистачає реально надовго, і можна так не жаліючи жмякати волосся, і волосся потім просто шовк. То я не знаю, мені вона дуже заходить, і я б її дуже навіть рекомендувала. Наступна у нас позиція це ось такий фіолетовий шампунь від Concept. Є ще й стелівський, але Concept мені подобається набагато більше. Anti-Yellow Effect. Зараз він коштує 6 до 300 гривень. Він буде коштувати, це 300 мл баночка. Мені вистачає на рік. Я роблю раз в тиждень, раз в 2 тижні. Я видавлю горошиночку буквально в маску на волосся, буквально на 5 хвилин, поки я в душі змила, тому що я довжину не тоную. Я фарбую лише коріння. Довжину я не чіпаю, і вона в мене не жовта і не рижа. Це завдяки цьому шампуню. Коли я бачу, що вона така йде у якийсь брудний відтінок, то я просто роблю собі маску з цим шампунем. Все відмінно, все круто, його на дуже довго вистачає. Його можна знайти у спеціалізованих магазинах. В Києві це Архітектор краси, Індустрія краси. От, ну, там я його, в принципі, беру, або там, або там. А зараз наступним етапом я вам покажу, що я роблю вже на помиту мокру голову.
І так, друзі, я вже вийшла із ванної. Бачите, волосся спутане. Я вирішила вам показати на мокре волосся, але вже після масок і кондиціонерів воно вже більш-менш розчісується, бачите? Але все ж таки біля коріння воно більш сплутане, воно не протягується. І часто на кінцях теж воно таке не протягується, бо волосся в мене біле. Ці кінці ще після рожевого залишилися висвітлені. Я їх ніяк не зріжу, шкода дуже. Тому перший продукт, з якого я починаю, мій найулюбленіший, це спрей 10 в одному від You Look. Спрей миттєвої дії, скажімо так. Це просто мій must have. Він коштує 240 гривень десь на мейкапі. Я раніше брала у зеленій упаковці, зараз зелені немає, є в рожевій. Абсолютно однакова дія, нічим не відрізняється. Я вам скажу так, що він і термозахист, і зволоження, і розгладження, і блиск. Все в одному. Зараз побачите самі. Наношу його на волосся. До речі, я пшикаю багато, але у нього розход досить таки економно. Прочісую руками. Бачите, як легко проходять руки. Тобто він реально дає повністю розчесатися. Без нього я взагалі не зможу розчесатися, скажу так. Якщо прибрати з мого догляду маску, кондиціонер і цей спрей, вважайте, що все. Я помила голову, і в мене на голові буде кубло, яке я просто не зможу прочесати. Кожної осені в мене досить сильно сипеться волосся. Це перехід, я так розумію, на зимову ладу мого організму. Тому я користуюся курсом із ось таких ось ампул від фірми You Look. Вартість однієї ампули десь 40 гривень, але я беру зразу упаковкою 370 гривень, це на 10 разів.
А це я роблю трошки більше місяця. Мене приходять по 2 ампули на тиждень, і мені реально допомагає. Останній раз я робила цей курс у червні, там на стресах від війни у мене сипалося <laughs> волосся, бо я волонтером була, і в мене просто зашквари були. А зараз в мене ця перебудова і вже оця у мене 10-та капсула. Я вирішила її показати вам. Що я з нею роблю? Отак відкривається. Далі беру ось такий пензлик із гострим кінчиком. І взагалі отак проходжу по пробору. Так ляп-ляп-ляп, втерла. Роблю досить широкі. І знаєте, що прикольно <laughs> в цих ампулах? Вони дуже холодять таким ментолом і пахнуть ментолом. От, тепер я роблю отак от ручками. Опа. Наче коріння втираю. Прикол цих ампул, що вони не жирнять волосся, вони як водичка. Тобто вони висихають, взагалі ніяк не впливають на стан, на жирність, на сухість вашого волосся. Я це роблю в мокрому вигляді, от. Потім висушую і, в принципі, як ні в чому не бувало, але я не зразу сушу і так нанесла, хвилин 10 потримаю. Два препарати вже на волосі, зараз вам покажу третього мого улюбленця. Парарам! Да буде хейт, як кажуть. Це elseve. Суміш 6 масел. <laughs> Знаю, що дуже багато хто ненавидить elseve. Знаю, що дуже багато хто каже, що він сушить, чи не сушить, чи жирнить, чи не жирнить. Саме оцей elseve 6 масел нічого мені не жирнить. А у нього гарна ціна, щось в районі 120 гривень. Я не пам'ятаю, останній раз заказувала. Взагалі я завжди беру арганове масло від chi, отаке маленьке. Але зараз його немає в наявності. На жаль, вже 3 місяці не можу його замовити, воно в мене кінчилося. Таке маленьке, воно ж коштувало в районі 100-130 гривень, і мені його вистачало на декілька місяців, там на 4, на 5 місяців. Його не було, тому я взяла отаку собі штуку і скажу, що вона коштувала ті ж самі гроші, але її дуже багато, я не знаю, наскільки мені її вистачить, але мені вона реально подобається. Я ділю волосся на дві частини, крапаю от стільки, розтираю гарненько і проходжуся. Але я проходжуся легкими такими рухами. Я знаю, наприклад, що в мене тут проблемна зона і довжина. От довжину я вже більшу тут, от, точніше, от прям в кінці проходжу. Те ж саме тут трошки поверху, щоб воно не пошилося і прибрали ялинку. А потім вже отут на кінцях я трошки протягую. Але бачите, мені нічого не жирнить, тому що я не виливаю півбанки зараз. Препарат вже на волосся, і я пішла сушитися.
Після усіх цих засобів, окрім фіолетового шампуню, я маю ось таке от волосся. Все це висушено просто руками феном.
Бачите? Я розумію, що, можливо, трошки кінчики треба підстригти, але мені дуже шкода. Я зараз воюю за довжину волосся, волосся в мене довге. Бачите, зараз після всього цього воно розсипчате. Але, в принципі, от зараз той догляд, що я підібрала, він мені ідеальний, і він мені не сушить волосся. Розумієте? Дуже важливо для блондів особливо, щоб волосся не присихало, тому що воно стає ламке і нафіг відпадає. Тому ми за нього воюємо. І я ніколи не розчісую мокре волосся. Я максимум, ви побачили, перебираю пальцями його, і навіть коли сушу волосся, чого я не беру браші чи ще щось, бо вони теж видирають і ламають волосся, то я це роблю пальцем. Так що всім рада була допомогти, хто щось для себе шукав бюджетне, але гарне, особливо якщо ви шукали українського виробника, то я сподіваюся, я вам допомогла. Гарного вам вечора, гарного вам дня, цілую і до зустрічі!